Мій позивний «Фісташка». Дуже довгий, кажуть хлопці, але він справді мій. Він з'явився спочатку на жетоні, а потім з'явився вже, в принципі, в базі батальйону. Як так вийшло? У мене молодша сестра Наташа. У мене їх три, але найменша Наташа. І коли Наталки ще не було, то я така собі заручалася, якщо в мене буде молодша сестра, я буду, типу, постійно з нею, для неї, тому що хотіла бути класною подругою і сестрою, в принципі. І Наташа розростала, і ми шукали якісь методи комунікації, і якось по домовленості почали з часом дарувати одне одне подарунки і підписувати там «Фісташка». Тобто це значить від мене або для тебе, дивлячись, хто поклав. І в один з таких днів мені приходить посилка від сестри молодшої, і там шеврон вручну вишитий «Фісташка». Я тоді зрозуміла, що все, це мій шеврон, як мінімум такий сімейний позивний я маю. Хлопці по-різному там називають, хтось сонечко, хтось Дайнеріс, хто як хоче, але да, фісташка – це про моє про таке нагадування.